Такого хворого реабілітувати і повернути.
Першочергово звертаючись до офтальмолога, пацієнту обстежують гостроту зору, далі вимірюють очний тиск. Відтак на допомогу приходить сучасна технологія.
Всі є апаратними, тобто діагностувати хворобу та обстежувати хворих потрібно лише за допомогою спеціальної дороговартісної апаратури. Це і прижиттєва біомікроскопія, це огляд передньої частини ока за допомогою щілинної лампи, це є пряма офтальмоскопія, це офтальмоскопія за допомогою налобного бінокулярного офтальмоскопа, який дає можливість у стереозображенні розглянути задній відділ ока, сітківку та зоровий нерв. Коли лікар оглядає таким приладом хворого, він нібито потрапляє всередину порожнину ока і все дивиться в трьохвимірному просторі.
До двох тисяч пацієнтів на рік перебуває на стаціонарі в обласній лікарні, з них тисячу двісті оперують. Усього ж до офтальмолога за один рік приходить на обстеження до п'ятнадцяти тисяч закарпатців.
Більшість тих хворих, які мають хвороби, вони поділяються на певні нозологічні групи. Основними групами є це захворювання кон'юнктиви, тобто передньої частини очного ока, це хворі захворювання кришталика та сітківки. На жаль, очними хворобами часто хворі як в дитячому, так і в старшому віці. В поточному році найстарший пацієнт, який був прооперований в нашому лікарні, це дев'яносто шість років. Це житель міста Ужгорода, який на власних ногах прийшов, прооперувався і через три дні на власних ногах пішов.
Офтальмологи вважають, що нині є два факти, які згубно впливають на зір, і це науково доведено. Перше – вік пацієнта. Чим старша людина, відповідно, і зір погіршується. А другий фактор – паління.